Да. Ось таку. Що? Що? Не така класно. Ти моя дівчинка. Всім привіт, друзі! Я Іра. І сьогодні я хочу вам показати все, що в мене є для манікюру. Саме перше, це те, без чого просто неможливо зробити манікюр гель-лаком, це LED-лампа або ж в когось UV-лампа. В мене це ось така LED-лампа. В неї таймер на 5, 30 та 60 секунд, і вона в мене в звичайному білому кольорі. І наступне, що я вам хочу показати, це ось такий ось апарат для манікюру та педикюру, або ж, іними словами, фрезер. Він в мене ось такого гарного дівчачого рожевого, хоча я б навіть сказала пудрового кольору. А тепер я вам покажу свої матеріали для нігтів, і тому я вас перенесу в трошки інший ракурс, щоб вам було краще видно.
І саме перше, що я хочу вам показати, це праймер. В мене він від Stars, самий звичайний. Наступне, що я вам хочу показати, це бази. Перша база — це ось така вона каучукова, назву якої я навіть не буду намагатись правильно вимовити. Вона має ось такий трішки рожевий відтінок. Наступна база — це протеїн база від Stars. Вона наноситься в один слой, але вона в мене погано тримається на нігтях, я не знаю чому, але вона досить густа і неї добре робити вирівнювання та укріплювати свої нігті. І наступна база — це рабер база від Shade, але, на жаль, вона в мене закінчилась, але вона дуже класна і вона мені неймовірно сильно подобалась. А тепер перейдемо до самих гель-лаків. У мене є два ось таких от гель-лака від марки MB в рожевому та ліловому кольорі. Так виглядають. Наступні два гель-лаки, які я хочу вам показати, це ось такі Тертіо в 157 та 140 відтінку, м'ятний та такий з блискітками. Ось так вони виглядають. Наступні гель-лаки, які я хочу вам показати, це такі від Рокі в 184, 173 і 012 відтінку.
Наступний гель-лак, який я хочу вам показати, ось такої марки, яку я навіть не буду намагатись правильно вимовити. Ось такому відтінку. Наступні 5 гель-лаків, які я хочу вам показати, вони ось такої ось фірми, яку я навіть не буду намагатись, знову ж таки, правильно вимовити. Ось таких відтінках. Ну, а з гель-лаками все. І тепер перейдемо до закріплення самого манікюру, до топів. В мене їх три. І розпочнемо з того, яким я користуюсь. Це топ от Shade. Це глянцевий топ. У мене всі топи глянцеві. Він і не густий, і не рідкий, але ним можна зробити вирівнюючий слой. Наступний топ він від Stars, але він вже в мене майже закінчився. І ось такий топ, який я купила, тому що в мене не було вибору, бо в мене мій топ закінчився. Доволі такий рідкий, але ним гарно робити мраморні нігті. У мене є ось така ось олія для кутикули. У мене є ось такий ось полігель, є ось такий акрігель в звичайному прозрачному кольорі. Також для нарощування в мене є ось такі верхні форми і ось такі нижні форми невеликого, я б навіть сказала, самого маленького розміру. Кріплення нігтів у мене є ось така акрилова пудра. Ось що в мене є для дизайну. Золотиста фольга, рожева фольга і ось такі сині блискітки. Ось такі самі звичайні слайдери і ось така наклейка. Якщо чесно, я не знаю, що це таке. Мені його прислали разом з замовленням. Також для декору в мене є ось така серебриста паталь. І ось такі золоті блискітки.
Знімаю покриття я керамічною кукурузкою з синьою насічкою, але вона вже стерлась. Також в мене є ось такі двоє ножиць для зрізу кутикули. У мене є ось такі три кісточки, дві для акригелю та полігелю, а одна тоненька для рисування. Також в мене є ось такий набор з 5 дотсів. Ось такий звичайний пушер, апельсинові палички. У мене є ось такі три бафи. Оце новий, це ось такий і ось такий, об який я чистю фрези. Він уже старенький, але щоб чистити фрези, він добре підходить. Ось така пилочка 120 на 180 гріт. І є ще в мене ось така новенька запакована пилочка 180 на 240 гріт. І саме звичайна щіточка для пилки. Ось такий засіб для зняття липкого шару, безворсові серветки.
Ну ось і все, друзі, на цьому відео добігає кінця. Якщо тобі сподобалось таке відео, обов'язково постав палець вверх, не забувай підписуватися на мій канал. І всім до нових зустрічей!